Домашні тварини відіграють надзвичайно важливу роль у житті дитини, сприяючи її фізичному, емоційному, соціальному та інтелектуальному розвитку. Вони стають не лише вірними друзями, а й чудовими вчителями, які допомагають дитині розвивати важливі життєві навички та цінності. По-перше, домашні улюбленці сприяють формуванню у дитини почуття відповідальності. Регулярний догляд за твариною, як от годування, прибирання або прогулянки, вчить дитину виконувати завдання та дотримуватися режиму. Діти усвідомлюють, що їхня тварина залежить від них, і розуміють важливість своєї участі у її добробуті. По-друге, тварини допомагають розвивати в дитині емпатію та турботливість. Спілкуючись з домашнім улюбленцем, дитина вчиться розпізнавати його потреби, емоції та реагувати на них. Це сприяє формуванню здатності до співчуття, що є важливою складовою соціальної адаптації. Домашні тварини також мають позитивний вплив на емоційний стан дитини. Вони дарують відчуття комфорту, підтримки та безпеки. Улюбленець може стати надійним другом, якому дитина довіряє свої почуття, радощі чи переживання. Особливо важливо це для дітей, які стикаються зі стресом або самотністю. Спілкування з тваринами допомагає знижувати рівень тривоги. Окрім цього, тварини є незамінним стимулятором фізичної активності. Прогулянки з собакою, ігри з котом чи догляд за хом'ячком залучають дитину до руху та активного дозвілля. Це не лише позитивно впливає на здоров'я, а й допомагає уникати надмірного часу перед екранами гаджетів. Домашні улюбленці сприяють розвитку комунікативних навичок. Діти часто розмовляють зі своїми тваринами, що стимулює мовленеву активність, особливо в ранньому віці. Спільні турботи про тварину також стають темою для обговорень у сім'ї, що зміцнює родинні стосунки та сприяє розвитку навичок співпраці.
Важливо зазначити, що домашні тварини допомагають дитині розвивати терпіння та витримку. Не всі тварини одразу реагують на команди чи звикають до нових умов. І це вчить дитину не здаватися, долати труднощі та бути наполегливою. Водночас батьки повинні усвідомлювати, що поява тварини в домі – це велика відповідальність, і основний обсяг турбот лягає саме на дорослих. Дитина може не завжди виконувати свої обов'язки, тому важливо, щоб батьки підтримували її і допомагали. Крім того, слід враховувати вік дитини при виборі тварини. Наприклад, маленька дитина не зможе доглядати за великою собакою, а для неї краще підійде кролик, хом'як або рибка. Не менш важливо навчити дитину безпечного поводження з тваринами. Діти мають розуміти, що улюбленець – це жива істота, яка потребує турботи, поваги та дбайливого ставлення. Неприпустимо сприймати тварину як іграшку. Окрім прямого впливу на розвиток дитини, тварини допомагають виховувати екологічну свідомість. Спостерігаючи за своїм улюбленцем, дитина краще розуміє закони природи, вчиться поважати навколишнє середовище та піклуватися про все живе. У підсумку, домашні тварини є невід'ємною частиною гармонійного розвитку дитини. Вони дарують безпечний досвід дружби, любові та відповідальності. Однак для того, щоб цей досвід був позитивним, батькам слід обдумано підійти до вибору улюбленця, а також навчити дитину правильного поводження з ним. Спільний догляд за твариною зближає сім'ю, створює теплу атмосферу вдома і сприяє вихованню у дитини важливих життєвих якостей.